В'ячеслав Гавлюк, головний тренер команди StarLife. Скажіть, важко було налаштовуватися на цей фінал, все-таки грати з другою командою?
Ну, в принципі, ми з цією командою вже грали.
Типу, не?
У нас, в принципі, ми нічого не міняли в зоні, в зонному захисті. Ми, в принципі, грали так, як і грали і основні ігри, які ми грали з ними в західному регіоні. Ну, в принципі, плануємо, у нас плани в дальнейшем є, тому ми так підключаємо Тарбора, вернувся вже до нас три, бо він весь сезон пропустив із-за травми коліна дуже сильної і серйозної. Ну, в принципі, ми розраховували на такий результат.
А загалом чемпіонат чи не надто, можливо, слабкий для вашої команди? Саме, ну,
Ну, в принципі, він за допомогою компанії StarLife, да, яка, то ми примусово повинні участвувати в цих змаганнях. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, що дітям нашим StarLife 2, да, вони їм приємно з нами пограти, я думаю, нам також з ними приємно пограти. Можливо, ми вчимось з них щось, вони в нас вчаться. В принципі, ми готуємося до того, що ми будемо разом з ними колись грати, можливо. Тобто, в принципі, отак.
вітаю з перемогою.
Да, спасибо.